З Вінниці до Херсонщини попрямувала вантажівка з 20 тоннами гуманітарної допомоги. Провізію, питну воду та необхідне оснащення вдалося зібрати за один день завдяки злагодженій роботі міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Про це повідомляє вінницький міський голова Сергій Моргунов на своїй сторінці у Фейсбук та на телеграм-каналі. Через терористичний акт на Каховській ГЕС, який вчергове здійснила Росія, чимало населених пунктів у Херсонській області буквально опинилися під водою.
У Херсонській військовій адміністрації нам озвучили першочергові потреби: їжа, питна вода, сіль, електричні обігрівачі, моторні човни та спеціальне екіпірування для пересування затопленими вулицями. Все це вдалося зібрати буквально за один день, тож вже сьогодні вантажівка з близько 20 тоннами гуманітарки вирушить в дорогу. Ще дві машини з допомогою готуємо, сказав Сергій Моргунов. Те, що сьогодні вночі зробили росіяни, це черговий удар для кожного українця, але він не залишиться непокараним. В нас немає часу на емоції, маємо бути згуртовані та швидко реагувати на виклики. Вінниця не стоїть осторонь і завжди готова прийти на допомогу тим, хто цього потребує.
Це не перший вантаж допомоги, що передали до Херсонської області та міста Херсон міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Вінницькою громадою було першочергово направлено до затоплених районів області товари першої необхідності для життя та ліквідації наслідків підтоплення, а саме мотопомпи, надувні човни, мотори до них, спецодяг, тепловентилятори, продукти харчування і питну бутильовану воду вантажать до фур. В багатьох населених пунктах потрібне спорядження для пошуку та порятунку людей та тварин.
На сьогодні ми завантажуємо самими першими товарами, які необхідні у зв'язку з виникшою ситуацією в Херсонській області і в місті Херсон. Це надувні човни, це мотопомпи, це мотори до цих човнів, це спецодяг, який необхідний для людей, це продукти харчування будуть, це буде питна бутильована вода. Саме ті необхідні продукти і товари, які зараз потребує цей регіон найбільше. Човни, вони відрізняються. Є човни на 4 особи, є човни на 2 особи. Це все надувні човни, для того, щоб можна було проводити і евакуацію людей, і доправляти, можливо, якісь продукти харчування, необхідні товари до місць, до яких не можна дістатися сушею. Ми плануємо відправити дві фури. Одна фура буде запакована товарами і продуктами харчування, інша фура повністю буде запакована питною бутильованою водою. В майбутньому, це орієнтовно 3-4 дні, ми плануємо відправляти ще додатково фури. Це буде не один десяток фур. Вінницька міська територіальна громада планує активно допомагати Херсонщині і всьому постраждалому регіоні.